Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Як ви могли помітити, у нас сьогодні тематичне відео. І я захотіла поринути, знаєте, у пацанські недрі YouTube. Я багато бачила всяких штук про розширення, про розсвітлення, про жіночі енергії. Я захотіла, знаєте, рівноваги у цьому світі. І я вирішила піти у недра пацанського Ютубу, пацанського контенту. Я буду конспектувати, якби поглинати це все, щоб бути в темі і не огуриниться зовсім, так би мовити. Почати я вирішила з переодягань, щоб були правильні імпульси, розумієте, щоб вони поглинали, ну, якби просочувались краще у мої от всі начала. От. І, звичайно, ніяких сміхуйочків, сьогодні все дуже серйозно. Тому наливайте собі щось краще заспокійливого з м'ятою, того що може бути незвично.
Ой, це камера знімає, да? Не бачив.
І почати свою подорож у маскулінність я вирішила з бази, якби з бази маскулінності, це з левів на джипах. І там 5, здається, 5 чоловіків, і вони запрошують собі ще якби у свою зграю додатковий потенціал, так би мовити. От, і зараз будемо дивитись. Почати я вирішила з кінця, от у них нещодавно, 3 дні тому, вийшло відео «Останні підкати». Як я розумію, це постійна рубрика на їх каналі. І от я включила буквально рандомний момент. Подивимось, що вони нам запропонують.
Айкун, you крашиха, Candy Superstar.
Ага. Ей, стоп, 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 стоп! Що відбувається? Зупиніть хтось його!
Ну так, розпочати я вирішила з моменту, де чоловік бере ляльку, схожу на дівчину дами свого серця, і якби показує на цій ляльці свої вміння. Я думаю, це був не дуже вдалий вибір, тому ми підемо далі. Але я не здаюся, ми спробуємо другу рубрику. Добре, місяць назад вийшло відео. «Клуб дилетантів» називається. Давайте спробуємо.
Назвіть мені довжину найбільшої какашки, ну, за всю історію людства.
Людини чи тварини?
Людини. Людини.
Людини?
Да, історично найбільша за всю історію людства.
Окей, добре, давайте леви на джипі, можливо, був не дуже вдалий варіант. Ідемо далі, спробуємо Дурнєва.
Дурнєв також представник якби маскулінної частини нашого українського Ютубу. Давайте спробуємо.
І мед не можна?
Так, навіть мед.
Бо це кров бджіл чи що?
Вегани не вживають навіть мед. Думаєш, що це кров бджіл, да?
Ну воно ж типу з матки лється чи що.
Кров бджіл. Добре, напишіть в коментарях, що таке мед, будь ласка.
А чому йому не можна? Мед, типу.
Окей, друзі, ми тільки почали нашу подорож, але що ми можемо сказати? Що чоловіки доволі небезпечні, як вони показують, не тільки по відношенню до жінок, а й усіляких предметів, як то, наприклад, лялька. Також чоловіки все ж таки намагаються піднімати такі важливі проблематики, там теми, як вегетаріанство, вони також намагаються розвиватися. Ну і також вони намагаються розвиватися в історичних аспектах, от шукають діаметр найбільшої фекалії тваринного походження. Але ми будемо продовжувати нашу подорож. У Раміни в гостях був Лузан і Редька. Це представники гумористичного жанру на Ютубі. Подивимося, послухаємо, що вони нам розкажуть.
Також якась медитація. Ти просто сконцентрувався і поїхав на кожний.
Медитація мене також бісить.
О, друзі, це пішла наша тема. Хлопчики говорять про медитацію. Тут нам треба аромапаличка, звичайно.
Але диви, медитація, це в тебе медитація, ти зосереджуєшся в першу чергу на тому, що вона тебе бісить.
Я перезбуджена завжди.
А зосередься, переназви медитацію, щоб тебе не бісила назва медитація. І типа, я зараз на респауні, типа, в іграх комп'ютерних.
Так, як? Трохи молодіжних слів, да?
Ні, комп'ютерні ігри, ти там, типа, на респауні, коли тебе вбили, ти типа відновлюєшся, в тебе цей таймер.
<laughs> На респауні.
Да. Вот.
О! От воно, друзі, запишемо чоловіче мислення. Чоловіче мислення – це ми підійшли до зерна, яке можна посіяти в себе, знаєте, і поглинути це. Окей, чоловіки навіть в такому аспекті, як медитації, вони підходять з точки зору комп'ютерних ігор. Тобто це може говорити про те, що для того, щоб пояснити ось ці всякі жіночі енергії, да, їм потрібен асоціативний ряд, якийсь для них знайомий, щоб якось пропустити це через себе. Медитації вони заміняють комп'ютерними термінами, точніше термінами з комп'ютерних ігор. Далі у нас подкаст підпільний, підпільний live. Там чоловіки нам будуть розповідати про те, як влаштований світ.
Карлін, по-моєму, розганяв цю тему, що люди світу не потрібні, і там він довго це розказує і дійшов до висновку, що якщо люди планеті потрібні, то тільки для того, щоб виробити пінопласт чи пластик, і потім здохнути.
Угу. Угу. Да, він казав, що планета в порядку, це нам всім пізда просто.
Да. Да. Да.
Дуже глибоко, дуже глибока думка. Слухаємо далі.
Ні, просто ми говорили про такі штуки, як всякі <clears throat> Розширювачі свідомості. Тому мені цікаво, що ви думаєте про те, як влаштований світ.
Ти маєш на увазі, що тобі
О, ми можемо записати, що чоловіки також цікавляться розширенням свідомості. Чоловіки також бажають розширюватися.
має показати розширювач свідомості як справжню правду, щось таке, чи що?
Да, ну, бля.
Але це, ну, я б не назвав це розширювач свідомості, бо це якось, ну, звучить, ну, так круто, що капець, що, типу, ти, ну, з'їш там ЛСД і все.
Угу.
Ну,
Ага, бачите? От різниця, різниця. Жінки, коли вони хочуть розширюватись, вони не кажуть про алкоголь, вони не кажуть про речовини, вони кажуть про матку, там оці от всі, знаєте, оце, що вони сюди заходять, воно пропускається, якась енергія і так далі. Чоловіки, вони більш такі, да, прямолінійні, вони такі, давайте прибухнемо. Окей, це все, що треба знати про чоловіків. Так, друзі, дуже цікаво, дуже цікаво. І далі у нас телебачення Торонто у чоловічому складі. Послухаємо, що вони розкажуть нам.
О, а ми замовляли "Відьмак проти Гаррі Поттера". Ось, будь ласка, ми його отримали. Але я думаю, що Гаррі Поттер переміг би Відьмака. У нього більше набагато інструментарій.
Хто, на вашу думку, сильніший, Гаррі Поттер чи Відьмак? Мій
О! Ага, а оце я пам'ятаю цей момент, це було у теорії Великого вибуху. Там вони обговорювали, хто сильніший, чи золотий ліхтар, чи якийсь інший супергерой, щось там вони це обговорювали. Ага, тобто чоловікам завжди цікаво, який супергерой більш сильний. І це якби говорить про те, що вони завжди думають про свою фізичну силу. Так вони справляються з цими своїми страхами. Окей. І тепер ми переходимо до важкої артилерії. А саме це Леон. Леон 13. У Леона 13 є ціла школа, де він виховує нових дільфінят. Нових, якби, маскулинаторів. Там у нього є, там вообще там назви курсу такі, що це страшне. І я думаю, у кого, як не у нього, вчиться? Вчиться бути справжнім підкорювачем. І от він виставив відео, воно вийшло 6 березня 2024 року, і там він розповідає про правила МЖМ, а точніше.
Подвійне проникнення: як вставити в дівчину два члени одночасно.
Так, друзі, я вважаю, що це надто важлива і тонка інформація для того, щоб почати якби розвиватися у цьому напрямку.
Обговоривши це з чоловіками, чаще всього, типу, блін, все, супер, дякую. Я відчуваю дуже максимальне зближення, типу, якась така братська движуха, бля, чувак, все класно, що ми поговорили, давай, let's go, типу, що все під
О, друзі, записуємо братська двіжуха. Запам'ятовуємо, серед чоловіків розвинене таке поняття, як братська двіжуха. Я про нього нічого не знаю, але от, ну, на прикладі МЖМ, коли ви з другом вирішили порозважитись з якоюсь однією самицею, то серед вас повинно там якось бути оцей конект і зближення. Це якби це такий спосіб зблизитись зі своїм другом.
контролем, що не буде такого, що ми попадемо в якусь дуже жорстку аварійну ситуацію і не будемо знати, як з неї виїхати. Блін, це навіть не було МЖМ, це було три хлопці, одна дівчина. Він вийшов, в нього вже хуй стояв, він готовий був розривати. Я був в шоці, типу, <laughs> бо коли в мене була перша моя вечірка 18+, мене просто нахуй не встав. То це нормальна історія, ти можеш трошки.
Ага.
Дуже багато емоцій можуть призвести тебе до того, що твій член втратив зв'язок з твоїм мозком. Твій мозок вже наскільки задоволений, що він втрачає зв'язок з твоїм членом.
Тобто, чим більше задоволення, тим менше зв'язку мозку з половим членом чоловіка.
Але вибирайте хлопця гарно, спілкуйтесь з ним. Якщо він, блядь, не вміє спілкуватися, якщо він ніхуя не знає, то для чого ти до своєї жінки можеш підпускати якусь хуйню? Типу, якщо ви пара, яка хоче експериментувати, то робіть ці експерименти просто прекрасними, добре?
Ага, все, я зрозуміла. Тобто до своєї жінки дурачків підпускати не треба. Треба проводити хороше... Ага, окей, ідемо далі, ідемо далі. Зараз будемо більше дізнаватись про те, що таке хороший чоловік там і так далі. І ми розвиваємо цю тему, розвиваємо звичайні чоловічі розмови. І на допомогу у цьому нам прийде Волошин. Волошин про це багато знає. Я вам зараз покажу, хто такий Волошин. Якщо ви не знаєте, хто це такий, вам дуже сподобається.
Я вчора ліг спати в 7:50 і тільки зараз встав. Я хочу вже спати. Коротко про те, як я люблю спати.
Ну і, коротше, да, у Волошина там багато всяких шедеврів. В інстаграмі він постійно ділиться своїми ранками, своїми магіями ранку. От, Анічка Трінчер, я не знаю, як це все пережила і залишилась такою. Ну, бачите, це рівновага енергії. Анічка Трінчер, вона така більш жіночна, жіночна, да, у неї тепер всі оці медитації, а Волошин, він такий маскулінатор. Окей, і у нього ж є подкасти всякі, дуже важливі, дуже важливі для нашого розвитку з вами.
Не могу понять предательство от жены или от человека, с которым ты живешь. Типа, это как вообще? И у меня есть опасения, может, из-за этого я до сих пор один. Измена и предательство — это одно и то же. Не думаешь, що ці фрази собі суперечать?
Не, ну это я себя имел, это я, типа, мол, ну, жена не может такого делать.
То есть, типа, ты можешь, жена
Коротше, друзі, Якщо ти чоловік, тобі можна зраджувати, дружині не можна.
Зраджував чи ні?
Да.
Чи у всіх тебе палили, чи ні?
Ну, бывало дело, да.
Ну, не у всіх.
Ні.
Як би? Ну, типу, ти ж.
Ага. Головне, щоб тебе не спалили. Ну, мабуть, тоді і жінці можна, якщо він її не спалить, да?
Багато хто каже, що ну, футболісти частенько брали участь в оргіях.
Ну.
Разом. Ну, типу, там, то якийсь ескорт замовили.
А отут, бачите, вам на поміч прийде цей Леон, він розкаже, як треба приймати участь у цих оргіях правильно. Тут все пов'язано, друзі, я вам не просто так взяла уривочки.
<clears throat> Ну, как бы я не фанат такого, конечно, такой истории, там, чтобы там втроем 3 в 1, там, или 2 в 1, там, да.
Угу.
Ну, бывало там 2 в 1, там, такое там.
Угу.
Ага. Волошин так дивиться на нього, наче він з ним тоді був. Ну, понятно, окей, друзі, от життя вам мускулінатора. Знаю, поки мені ця рольова модель не дуже підходить, давайте ще шукати. Ще недавно вийшов подкаст Алана Бадоєва і Гордона, де вони просто перемивали всім, ну, кістки гірше, ніж я тут у своїх пльотках, розумієте? Розказав про всіх, і хто з ким, і що там хто, і у кого дітей заберуть, там, коротше, ну, вообще. Ну і от зараз послухаємо, ну, сидять два чоловіки, ми можемо сказати, що вони також пліткують. Пліткують, чоловіки також пліткують.
Хотя бы один человек должен быть, который тебя уважает. И чтобы, когда несли твой гроб, никому не хотелось плюнуть. Если мне захочется попробовать групповой секс с лошадью посередине, может быть, и это я попробую.
Пржевальського.
Ага, добре. Тобто треба дозволяти собі все. А оце ми вже йдемо, знаєте, в цю ведичну культуру, вибачте, там, де, типу, ти богиня, а чоловік – це Бог, який повинен дозволяти собі все. І от ти дозволяєш собі все, і оце 2 в 1, бачите, ми вже третє відео дивимося, там все 2 в 1, 2 в 1, а тут ще кінь. Тобто можна дозволити собі і коня. Ви бачите, життя чоловіка – це баланс. Баланс між тим, щоб дозволяти собі все і прожити все життя цікаво, але щоб коли ти перегнеш, залишилась одна людина, яка ще готова терпіти тебе хоча б мертвого. Так, зараз будемо дивитись відео, де Андрій Бєдняков розповідає про свою молодість.
І ми до нього ходили, коли батьків не було, ми до нього ходили дивитися порнуху. Тобто ми приходили, і це виглядало, зараз я згадую, це виглядало дуже смішно, заходили 5 пацанів, він вмикав порнуху, і ми ось так цю порнуху, блядь, дивилися, один на одного, блядь, передивлялися. Да? Це зараз, коли ти заходиш і бачиш таку картину, можна трішки ахуєти, коли
Ну, ви розумієте, от звідки воно потім іде.
Оце два в один, оце коня поставить між вами, оце там щось я тобі можна... Ну, розумієте, вони, ну, в підлітковому віці вони сидять і разом в одній кімнаті дивляться, якби ці фільми, і потім воно впливає на них. Боже. А вони ж це, ну, не пропрацьовують, вони ж не вважають, що це травма.
І тут, блядь, ми чуємо, як відкриваються двері квартири. Це пизда. Ми розуміємо, що нам зараз буде повна срака. І те, як в фільмах, коли ми ще так в різні боки, ми, сука, в різні боки. Я залітаю під диван разом
А бачите як? От якщо ми повернемось до того відео, де Мілєвський боїться, що його спіймають, тобто йому головне, щоб його не спіймали, а от воно. От воно, розумієте, вони дивляться разом і потім бояться, що їх спіймають. Їм головне в цьому житті, щоб вони не були винуваті, щоб їх не спіймали, бо вони вимушені ховатись, щоб дивитися разом, а потім оце з конями йде. О, Господи, ми повертаємось до Волошина. У нас Ханумак і Волошин. Боже, це був скандал, коли вони, типу, там в студії Шаманської записали якесь відео, Волошин просив, а, не виставляй. А Ханумак такий, ні, я виставлю. І вони, ну, там, коротше, така істерика була. Ну, нас це не хвилює, нас хвилює інше. Давайте дивитися.
Що вважаю? Я вважаю, що моє тіло – це храм, за ним треба слідкувати. Ходжу в зал постійно, харчуюсь правильно. Все чотенько.
Добре, це був корисний уривок. Тіло чоловіка – це храм. Зараз буде дуже неочікуваний для вас уривок. У нас канал «Розмова». Як ви знаєте, канал «Розмова» – це просто це середовище маскулінності, того, що там 98% каналу складають інтерв'ю саме з чоловіками. І от я взяла останнє інтерв'ю, вийшло з Владленом Мараєвим. Дуже неочікувано, да, історик, ми беремо історика, але там теж є чоловічі розмови. Зараз послухаємо про побут. Битовуха складає важливу частину якби життя чоловіка, як і будь-якої людини, тому слухаємо.
Тебе, який ти в домашньому побуті, які справи ось цієї домашньої рутини тебе відверто дратують, а ну, до яких ти ставишся нормально, там, не знаю, виносити сміття, готувати, мити посуд, прибирати. Ось наскільки ти в побутових цих речах, ну, органічний?
Жахливо. Зі мною дуже тяжко, неймовірно складно. Співчуваю моїй дружині. Фірмова страва Владлена Мараєва, яку він може з'їсти, це купити сосиски там і швидко їх за 5 хвилин зжерти.
Ну давай так, ти яєчню можеш сам приготувати?
Приготувати можу.
Сосиски можеш.
Зварити там пельмені чи вареники можу.
Блін, а як же оце тіло чоловіка храм, його треба наповнювати, ну, якось важливими ресурсами. Дуже класно, що за тебе може зробити все дружина. Якщо дружини нема, то ти виходить, ну, якби приречений на сосиски з яйцями. Ідемо далі. Стрім Скрипіна.
Що може бути маскулінніше, ніж розмова двох чоловіків на політичні теми, да, але у нас є схема.
Моя емоційна гойдалка називається малюнок. Ну, там, та, заважають трошки, та. Слухай, в тебе, напевно, не було такої гойдалки, але насправді це дуже життєва картинка.
Як це в мене не було такої гойдалки? Та була в мене така гойдалка. Я бачив, як мої друзі на ній падали і
Всі живі.
розбивали голову.
Це дуже сумний стрім. Сумні, от бачите, чим старше стає чоловік, тим більш сумні ідуть розмови. Далі у нас, друзі, хто б міг подумати, Віталій Гордієнко, я ж оживилась. Просто головний маскулінатор Ютуба, да? Головний маскулінатор, хто як не він. Віталік самий офігенний. Раніше у нас був, хто давно на каналі знає, що Ромочка Свічкаренко офігенний, но Віталік Гордієнко, він настільки офігенний, що, ну, ви просто не можете. Ви постійно мене питаєте, що не так з Віталіком Гордієнко? Я вам скажу, все так, все так. Віталік Гордієнко просто дуже офігенний. Ми не заслужили на його існування у цьому світі.
Иван плохо обучил тебя.
Дарт Вейдер. Да, я Дарт Вейдер, а ні, я Люк, а він Дарт Вейдер.
Люк, я твій батько.
Але треба ще спитати в нього дозволу, чи він дозволить.
Давайте ще, я хочу ще.
Дарт Вейдер, я пришел, чтобы убить тебя!
Боже, друзі, я не була готова до такої маскулінності. Ну, до такого нагибаторства, це вообще просто. Ну, я вважаю, що Віталік переміг. Віталік переміг Волошина, Дурнєва, Левів. Ну, я вважаю, що якщо вчитись... Який там Леон 13, друзі? Який там Леон 13? Я Дарт Вейдер, я прийшов вас всіх убить. От воно. От ким я хочу стати. От до чого я хочу, ну, куди я хочу прийти. От воно, от цей максимум. На десерт я вам залишила якраз десерт. Я залишила вам Мішу Кацуріна і забула як другого, Птушкін і Птушкіна. Це дует, який поки, ну, він забрав наші серця уже давно в моєму чаті Телеграму. На десерт я залишила, да, Міша Кацурін. Міша Кацурін, головний нагибатор. Він нагибатор, який він знищив Дантеса, він знищив просто половину українського шоу-бізнесу своєю появою там. Як ви бачите, коли Потап зник, то це просто туди, ну, якби, Міша Кацурін женився на Наді Дорофєєвій. От і все.
Я цільова, насправді, цих ресторанів. В мене нема, дуже часто нема змоги чи часу приготувати, чи я в студії знаходжусь, де в мене нема взагалі нічого. Там телефонуєш, тобі привозять там гречку з котлеткою чи ще
Знову, як ми Владлен Мараєв пропонує чоловікам сидіти на сосісочках, і Птушкін каже, що він також не готує собі їжу.
дров'яних
А оце називається братська двіжуха. Мені здається, що братська двіжуха – це те, про що говорив Леон. Подивіться, як Міша Кацурін дивиться на Птушкіна.
Люди, які їдять гречку зазвичай, зараз вам скажуть, наскільки це смачно.
Так, друзі, я також підготувалась, взяла пірожочок, який я зробила сама з сиром. Тут 4 види сири і запалила свічечку. І тепер зараз ми будемо з вами прощатися і їсти з Птушкіним і Кацуріним, що може бути романтичніше.
Естетика. Люди, які їдять гречку зазвичай, зараз вам скажуть, наскільки це смачно. Ну, давайте так. Це, звичайно, не бургер. Але в цілому, я думаю, що 4-5 днів я б на такій баланді витримав. Але якщо б мені сказали, що я буду сильно здоровіше, то може навіть і тиждень би протримався. Ні, насправді, ну, це нормально.
Ось і все, друзі. Отак ми завершуємо це відео романтичної вечері. Надіюсь, ви повеселилися, надіюсь, у вас був гарний настрій. Я не знаю, наскільки ми розширилися, наскільки ми просвітлилися, наскільки я стала маскуліннішою. Або яка... Ні, якщо у гуринь задача розширення, то у чоловіків, я забула, вони замінюють це ігровими термінами. Тобто нам треба якийсь ігровий аналог. Прокачка. Ми, мабуть, прокачалися. Апгрейд. Ми апгрейднулись. Наскільки я апгрейднулась? Наскільки я зібрала перків? Скільки нових скілів я отримала за допомогою цього, завдяки цьому відео? От. Пишіть у коментарях. І побачимось уже дуже скоро. До зустрічі!
Ой, це камера знімає, да? Не бачив.